Друзі, всіх вітаю на своєму каналі, з вами знову я, Віталік Чайка, і продовжуємо займатися дев'яткою. Сьогодні е, друга серія. Е, в минулій серії, хто не бачив, ми е, міняли масло, е, розхідники, також міняли гранату. А в цій серії ми будемо займатися е, заміною ремня ГРМ, також подоварюємо ті е, міста, які ми в минулій серії почали варити, і також будемо варити телевізор. Всім бажаю приємного перегляду і погнали! Так, друзі, значить, машину поставив я вже на колеса, видно, все тут прикрутив, закрутив, осталося тільки е, гранату закрутити на ступиці. Розібрав я вже повністю всю морду, е, радіатор. Коротше, получилося в мене злить е, десь шість літрів антифрізу. Повикручував я повністю отут всі патрубки. Е, то, що їх треба буде поміняти, бо вони всі дубові, я їх оттуда повиймав. Значить, зняв я радіатор, треба буде радіатор теж промити. І виходить, це все я знімав для того, щоб долізти до оцих усіх нюансів і це все діло поварити. Тому що, як видно, тут вже хтось щось варив і поварили так, що воно обратно лопнуло. Поварено воно дуже хреново. Зараз я двигатель піддонкратив, тому що видно, ось ціла полоса виходить. Тут у нас розірвано, вони його варили і поварили так, що воно обратно порвалося. Тобто без усилень, без нічого. Тобто зараз це все діло я буду зачищати. Вон там з другої сторони теж, там де подушка двигателя виходить. Цей теж все порвало. Двигатель я на донкрат піддонкратив, щоб воно трохи вирівнялося. Зазор тут уменшився. Значить, зараз я буду зачищати цю полоску. Це все діло заново приварю і буду знімати подушку двигателя. Зніму подушку, бо треба добратися отуди під низ, подивитися, що там як. І так само треба буде знімати, мабуть, краба. Откручу краба, тут під низом теж подивлюся, що там треба буде поварити. Такі всякі нюанси я теж поварю. Повирізаємо, туди латки повкидаємо. Так що поки займаємося зачисткою і вже покажу, як, ну, хоч щось, хоч щось тут і зміниться. Так, друзі, значить, вчора до восьми годин це все діло зачищав, трошки поварив. Тобто видно, тут по телевізору, значить, середину я повністю заварив, попросвердлював нові отверстия, їх позаварював, так сказати, на такі точки. І зверху ще пройшовся, і ще зверху заварив. Начав розбирати, ну, розрізати оцю сторону, там, де була е, тріщина, вирізав, значить, і знизу Отака ситуація. Значить, вирізав я, получається, кусок. Це, получається, йде як е, метал, як би то сказати, коротше, двойний везде. І оця часть, там, де вони варили поверху. Коротше, я це все діло вирізав, вони там варили. Нема того куска, не знаю, десь викинув, навірно. Він просто, я його отверткою отковиряв, він просто отпав, бо воно тут усе було уже в грязюки, все в ржавчині. Коротше, ось така ситуація. І сижу я, зачищаю оцю, получається, частину і понімаю, що з другої сторони, тобто самого от оцієї окантовки, тобто, получається, якби другого металу його нема. Тобто оце йде силова часть. Тобто видно ось загиби такі, такі самі, як і з цієї сторони. Тобто вони, получається, оцю сторону якби одірвали, тобто другий метал наружній, і просто питалися його приварити. В итогі воно ще зверху одірвалося. І з цієї сторони, виходить, буде дуже, дуже так багато роботи. Тобто треба його, оцей крюк відпилять, зняти краба, зачистить отут все повністю, зачистить і знизу подивитися, де тут що. І треба сюди варити нову пластину, пластину варити більшу, тобто для усилення. Тобто зразу оце приварить, тобто забити його назад сюди, привариться, тоді зверху пластину, або повністю вже все зашивати його здоровою такою пластиною. Ну, коротше, не знаю, поки з цією стороною нічого не буду робити. Тут, в принципі, мені все ясно. Зараз вирізаю латку, е, та, що знизу. Тобто оцю латку, тут буде сама здорова латка. Получається, аж отсюдова. І буде йти отак рівно. Коротше, отака буде здорова латка. А до цієї латки вже, виходить, як тут латка буде, ми оцей верх окантовку оцю приваримо з обичного метала, просто її приварю сюди і зачищу. Отут все зачиститься, закраситься. Зараз це все діло загрунтую. Зразу преобразователем, наверное, залью, поки буду е, вирізати латку, хай хоч півчаса воно побуде, хоч щось воно по по поїсть. Потім це все діло загрунтуємо, щоб уже усередині у нас отут там ржавчина, щоб уже був ґрунт хоча б. І наверх приваримо латку, це все діло зачистимо, так само погрунтуємо, покрасимо, і з цієї сторони, в принципі, я думаю, за сьогодні її реально зробити. І так само треба буде розібратися за цим, типу, усилителем. Ну, це я його, коротше, отак, отак одріжу, новий сюди листочок зігну, приварю оцей, оцю штукенцію зараз виріжемо. Коротше, поваримо. Ця сторона ще більш-менш, то есть, нормально.
Так, друзі, приїхав я, значить, з авторинка. З'їздили ми е, на авторинок, значить, скупилися. Е, купив я, значить, новий акумулятор. Ось шістдесят другий на шістсот ампер. Получається, ціна його е, дві тисячі сто. Старий акумулятор я потім здам назад. Сказали, що його заберуть гривень за двісті-двісті п'ятдесят. Е, купив повністю весь комплект, получається, на е, ремень ГРМ поміняти. Це у нас іде помпа. Все, новесенька у нас помпа йде. Е, ціна п'ятсот вісімдесят гривень. Е, дистилірована вода п'ятдесят гривень. Тоді далі у нас це промивка охлаждаючої системи сто тридцять гривень. Також купив е, концентрат такої фірми почти шістсот гривень, там п'ятсот вісімдесят вроді за оцю бутилку. Тут, виходить, у нас іде три тисячі сімсот вісімдесят літрів і ще додамо чотири літри, розведемо, і буде у нас повністю охлаждаюча жидкость нова вже. Ремень генератора сто гривень, сальник на колінвал, скільки, дев'яносто гривень. Тоді йде бачок охлаждаючої жидкості, новенький купив, щоб був уже новий, сто сорок гривень. І так само купив ось на омиватель бачок, бо мій там потік, сто дев'яносто гривень. Тоді, значить, ролик, подшипник натяжителя ГРМ, ціна його триста п'ятдесят гривень. Повністю весь комплект патрубків, це салонний, салонні патрубки отопителя. Тоді до моторного отсека ті, що йдуть, сто шістдесят гривень, теж два патрубка на печку. Комплект патрубків, ті, що йдуть від, ті, що йдуть від радіатора до термостата. Получається два коротеньких, два маленьких і два здорових. Тоже ціна триста вісімдесят гривень. Зразу, як був на ринку, купив трос подсоса, цього, як його, на карбюратор, бо мій підклинює трохи і не завжди нормально він вставляється назад. Тобто купив теж новий. Ремень ГРМ триста вісімдесят гривень купив бошовський. Це у нас йде на сапун, вентиляція картерних газів. Теж новий, бо у мене оттуда кидає масло. Оце, коротше, такі покупки. А, ще купив щуп. Щуп уже поставив новий. Е, також купив я зразу Медну смазку, бо в мене вже в гаражі заканчується, і купив, поставив, зараз гріється, акриловий ґрунт і обичний ґрунт. Е, ні, акриловий і епоксидний ґрунт. Тоже зараз там після сварки треба це все діло пройтися і покрасити. Тобто зараз воно нагрівається. Ось латки теж тут висихають. Будемо зараз вже доварювати е, последню сторону водительську. Так, і під капотом у нас виходить зараз така ситуація. Новий щупець стоїть. Зразу покажу. Повністю все розібрано. Е, Будемо мити двигатель. Купив так же само пшикалку для К два, теж для мойки двигателя. Подмиваємо цей увесь нагар. Тобто одмиємо, щоб усе тут було чисто. Е, І зараз мені осталася вже остання латка. Ось, я думаю, видно. Последню латочку сюди вкинемо і знизу на усилитель, там де краб. Тоже це все діло у мене тут розібрано. Усе я порозбирав, усе позаварював. Уже повністю як доварю, тоді вже покажу результат, що в мене вийшло. За сьогодні, я думаю, успіємо доварити, а вже завтра будемо тоді собирати потрошку і двигатель промивати. Ну, коротше, вже будемо потрошку собиратися. Що, друзі, машинку я вже вигнав, викотив з гаража, поприбирав у гаражі, доварив я там передок, зараз я вам покажу. Познімав воно радіатори вже поставив. Будемо, значить, зараз мить радіатори і мить увесь повністю підкапотне пространство. Взяв спеціальну е, очистку К два для мив, промивки двигателя, тобто, щоб помити двигатель. І зараз цим будемо займатися.
Так, що в итоге? Поміняли ми, короче, ремень, помпу, ремень натяження. А, значить, зараз залита якась промивка. Залили промивку. Воно вже двадцять минут, короче, промиває систему. Но в итоге є якийсь посторонній звук на помпі. Короче, не знаю, чуть не чуть, но... Короче, помпа издає якісь непонятні звуки. Це зараз ремень вже трошки попущений, а так, якщо делать нормальну натяжку, то, короче, більше всього, що попалася бракована помпа. Не знаю, завтра ще попробуємо раз подивитися, розібрати, короче, попробувати саму помпу крутнути. Ну, короче, це така система. Зараз е, прогріваю машину. Ще теж купив новий, це як його бігунок. Короче, ось. От заплатив за нього сто гривень. В итоге там всередині є такий, типа як наконечник. В итоге його об- обломило, обкрутило. Машина не заводилася. Зараз машина за це як його прогріється до дев'яноста ще пару минут. Хай поработає, і будемо зливати, промивати обичною водою. Так що, друзі, нове включення. Вчора цілий день збирав я машину, собрав повністю всю морду, тобто видно. Поставив нові поворотники жовтого кольору, короче, собрав решетку, покрасив чорний. Там було в балончику трошки, короче, собрав повністю все. І в итоге почали вчора провіряти, що ж, що ж воно рипить, що воно скрипить із ремнем новим. Той, що ми поставили е, ролик, е, забризкали це вчора на ремень, бризкали е, силіконом, чуть-чуть перестає, но все равно як будто би за, задирає об ролик, то есть об кантик ролика. Е, Потім у нас почала машина троїть на перший циліндр, коли витягуєш, ну, абсолютно не реагувала. І в итоге ми гралися, гралися, і нову, е, нову цю, як її, бігунок купив я, поставив. І в итоге вже ночью практически знайшли ми таку от тему.